Ми побували на уроці «Захист України», який раніше називався Д П Ю. Це ліцей номер десять. Заняття для одинадцятикласників проводять представники Коростенського Т Ц К.
На даному занятті хочемо дати практику навчаємим, перші ази, які необхідні будуть в подальшому для проходження військової служби в Збройних силах.
Практика є дуже важливою для цього предмету, наголошує вчитель.
Сьогодні вони виконують нормативи тринадцять, чотирнадцять, тобто неповна розборка, зборка автомата, готуються до, можливо, навчальних стрільб, якщо такі будуть. Це все має велике значення, бо тільки практика їм допоможе правильно володіти, знати, вміти і виконувати вправи зі стрілецької зброї.
З таким сусідом, який є в Україні, мати військові знання – це необхідність, стверджують військові. Вони з задоволенням допомагають молоді відточити на практиці навички, отримані на уроках.
Це перший фундамент, який закладується костяк в подальшому проходження служби молоді, щоб було. Щоб, скажімо, були елементарні практичні навики.
Стрілецьку зброю вони вперше тримають в руках?
Ні, не вперше. Ми вже співпрацюємо з Т Ц К, вони нам надають. Дякуємо їм за це, тому що можливість була. Ми ну, запрошували представників Т Ц К, вони надавали нам зброю, ми проводили практичні заняття в школах з усіма класами, одинадцятих, а також вже і десятих. Тобто якісь певні навички вони вже мають, але все тільки практика.
Звертаємо увагу, що на уроці «Захист України» були і дівчата. Учениці за бажанням можуть відвідувати ці заняття.
Це за бажанням, тому що да, в нас є поділ, ми займаємось з хлопчиками, дівчата, вони більш домедична підготовка, медична, от таке. А тут виявили бажання, чому б ні.
Чотири дівчинки.
Да.
Чому ви таке бажання проявили?
Ну, тому що некоторі, деякі дівчата хочуть е, піти в воєнне вч- училище після одинадцятого класу. Їм цікаво, як там на війні хлопці вс- таке все роблять. Да.
І ти також хочеш вступати до...
У мене ще ось таке: либо лікар, либо поліція чи щось воєнне.
А як у вас зазвичай проходять ці уроки?
Ну, захист у нас є е, друга м, вчителька, і вона нам більш розповідає про пов'язки, ми робимо перев'язки. Ну, на практиці проходимо теж це зачасту.
Серед військових є чимало жінок. Останнім часом їхня кількість збільшується, особливо за рахунок молоді.
Це, скажімо, поклик душі у кожної з них, я розумію. Бачить, що твориться в країні, що йде навала загарбників. Кожен стає до лав Збройних сил. Дівчат вже все більше і більше набувають військову підготовку. Як-не-як, Збройні сили мають не тільки ті, хто стоять на передовій, хто стріляють, воюють. Це ж також і зв'язок, допомога.
Артилерістам, навідники, розвідники.
Школярі працювали групами. Всього було підготовлено шість робочих місць, за якими працювали інструктори з Т Ц К. Діти мали можливість задавати питання військовим. Як бачимо, цікавість до предмету в них є.
Дуже круто, все подобається. Вчителя гарні, проводять все, пояснюють.
Розповідають, як поводитися, поводитися зі зброєю,
Ми вивчаємо от, е, збір е, обойми було.
як розбирати, собирати, як споряджати магазин, в яких обставинах і, не дай Бог, треба буде використовувати.
Це буде корисно на бойових місцях, я вважаю.
Ще до якихось школ ви завітаєте?
Ну, я так розумію і надіюсь надалі, що нас будуть приглашати і на і слідучі школи наступні. Глянучи на цей захід, я думаю, що буде бажання, щоб ми провели і в інших школах.
На сьогоднішній день вивчення основ довійськової підготовки – необхідність для населення, тому представники Т Ц К готові долучатись до аналогічних занять і в інших навчальних закладах.